Було це далекого 2010 року, коли пан отаман Олександр Коваленко під блакитними знаменами регіоналів сів у крісло депутата обласної ради. Тоді у своїх передвиборчих речах обіцяв фінансово допомагати сільським громадам, підтримувати дільничі лікарні і ФАПи, зберігати сільські школи, відроджувати тваринницьку галузь, створювати нові робочі місця. То була блакитно-біла сорочка. 2015 рік. Нові вибори, нова влада, і пан отаман Коваленко швиденько одягає зелену сорочку аграрної партії і знову їде в села обіцяти.
Опять власть меняется. Здорово, земляки! Ура! Ура!
Цього разу в Оленівку Козельщинського району. На зустріч звали в сільський клуб, але в призначений час виборці туди не прийшли.
Топай, топай.
Тому швиденько перенесли захід у приміщення сільської ради, біля якої люди зазвичай збираються по хліб. Цікаво, що передвиборчу агітацію пан кандидат проводив на виборчій дільниці. І став він вже в новій сорочці обіцяти, а програма ж та сама.
Где мой первый адъютант? Папандополо? Я здесь, Гриш. Обратись ко мне. Можно.
Представити вам кандидата в депутати обласної ради від Аграрної партії по нашому Козачинському округу Коваленка Олександра Андрійовича.
Больно. Слыхал?
Чому аграрна партія? Тому що це рубашка, яка знаходиться у кожного з нас і у мене, в тому числі, на плечах. Ми її носимо все життя. Я вже на посаді керівника підприємства 12-13 рік. Сьогодні я можу впевнено сказати про те, що ми є Україна, держава аграрна. Чому? Тому що фактично 37% державного бюджету формується за рахунок аграрного сектору економіки. І говорити сьогодні про те, що не підтримати свою рубашку на тілі, свою аграрну партію, я рахую, це просто було б нездраво. Молоко те ж саме. Говоримо, говоримо за нього на всіх рівнях, а воз і нині там.
То я вам скажу відверто, наше молоко потрібно всьому світу. Потрібно просто створити тут переробні заводи, збільшити їх потужності, для того, щоб потім можна було експортувати, знову ж таки, на Середню Азію, на Китай види цього молока, чи сухого, чи інші форми якісь. Тоді ж і ціна була б адекватно залежна від цього.
Давай по-честному.
А ты не обманешь?
Ты ж меня знаешь.
Я можу з вами довго говорити, в мене буде слідуюча зустріч. Якщо є якісь запитання, от, будь ласка, задавайте.
Скажіть, будь ласка, поясніть. <clears throat> Ну, кажуть, що Добробут як підрозділ, це підрозділ агрохолдингу Астарти, да?
Звісно.
<clears throat> А скільки оце орендує землі Добробут у районі Козельщинському і скільки Астарта орендує у Полтавській області?
Без проблем. Значить, ТОВ «Агрофірма Добробут» орендує в 5 районах Полтавської області майже 40 тисяч гектарів землі.
І ще, будь ласка, побудьте. Кажуть, що Кобеляцький район — це майже повністю Добробут. Це правда?
Ні.
Ні?
В Козельщинському районі майже 17 тисяч і в Кобеляцькому районі майже 16 тисяч ріллі. Так.
Люди слухали уважно, бо лунало все красиво. Нарешті один козак не витримав і почав питатися отамана Коваленка, що ж він за 5 років депутатства корисного для людей зробив.
Є два запитання, газета «Nova Godyna» вас турбує. Ну, на сьогоднішній день ви обласний депутат, і ваша каденція закінчується. Ви йшли тоді від партії регіонів і закінчиться, ну, як на нашу думку, ми аналізували тим, що цукровий завод закритий в Кобеляках, машзавод Галещинський теж обіцянки, в принципі, не виконані.
Угу.
В Біликах поставили той свинокомплекс, в принципі, не ви особисто, ну, структура, яку ви входили, там теж проблеми не вирішені.
Брехня.
Чому?
Брехня.
Ні, чекайте, я це формулюю.
Брехня, люди добрі. Брехня. Я ніякого відношення не маю до свинокомплексу в Біликах.
Ну, мала партія регіонів в цілому, Довіченко і вся група, яка лобіювала ці всі речі. І ви їх підтримували так само. Ну, суть то в тому, що ви знову йдете під брендом аграрної партії, і знову обіцянки, і знову, ну, чим, як ви поясните ті дії, чим закінчилась ваша каденція, як підведемо підсумки, а тепер ви знову говорите, питання з молоком не вирішено в області, так і монополізм існує, ціни тримають, монополія, люди в темі не приймають участь. Ну, як ви поясните, та каденція закінчена для вас успішно? Це що було. Тепер ви знову обіцяєте, що ми наведемо порядок, ми аграрна партія, гарне слово, аграрна партія, гарний бренд.
А це рубашка, яку ми носимо. Всі, і я в тому числі.
І я в тому числі.
Сочини для меня что-нибудь такое, чтоб душа сначала развернулась, а потом обратно завернулась.
Я відкрито людям кажу і кажу їм правду про те, що ми будемо відновлювати аграрну партію. Тому що ніде комплексного розвитку села, ні в якій програмі любої партії більше немає. До речі, я вам дам відповідь на ваші запитання, щоб ви дуже не затягували. По-перше, я йшов мажоритарно, мене підтримало 67% Козельщинського району. 67%.
Вміє пан отаман і словами заморськими говорити, і кулаками на інших махати.
Алло! На проході! На проході! Ти на роботу спішиш сьогодні чи ні? Не спішиш, а я на роботу теж спішу. А то що тикатимеш? Стань там біля стіночки і стій. І не мішай людям, тому що тут сидить 100 чоловік, якому кожному на роботу треба їхати. А ти зриваєш регламент роботи. Тому, Юрій Борисович, або закрий сесію, або став питання на голосування. 67%. По-друге, якщо ви пригадаєте дуже добре, ви теж був головою адміністрації, нагадувати вам чи не потрібно нагадувати? Як тоді заганяли під знамена партії регіонів, людей усіх?
Да. Ага, я слухаю вас.
Ну я ж не заганяв, в мене навпаки, я.
Да, так я вам можу розказати, люди добрі.
Угу.
Так ви
Шаг вліво, шаг вправо, розстріл на місці.
тоді.
Ви повинні бути тільки з тими, іначе Служба безпеки, УВД і всі інші фіскальні органи
Давайте розберемося з Андрійовичем на сходки.
будуть працювати над вами і дуже уперто.
Він приїде, ми перезвонимо вас, хорошо?
Олександр Андрійович, ще одне питання.
Стосовно цукрового заводу Білики. Не треба мені говорити про цукровий завод Білики. Цукровий завод Білики вимушено зупинили на рік. І в 2016 році він буде працювати, тому що в державі повне перевиробництво цукру. І це знову ж таки функції регуляторні держави повинні бути. Держави. До речі, ми не залишили ні одного працівника штатного, які працювали в структурі по цукровому заводу, без роботи. Всі люди працюють на сьогоднішній день і готують завод до роботи в 2016 році. Всі. Це більше 400 чоловік. Інші люди переправлені працювати на інші заводи – в Оржицю, в Глобино. По поводу свинокомплексу «Ясні зорі». Ні я, ні ті, хто зі мною знаходяться, ні ТОВ «Агрофірма Добробут» ніякого відношення не має до будівництва цього комплексу. Це право приймати було рішення або громади, або Кобеляцької районної державної адміністрації. Ми до цього ніякого відношення абсолютно не маємо.
Добре, в цю хвилину, от зараз, в Кобеляках на базарі партія «Аграрна» привезла цукор, олію, муку за півціни.
4 неділі підряд ми продаємо сільхозпродукцію, створюємо ярмарки.
Що це?
Ми продаємо за цінами виробника. Люди добрі, не слухайте даного виступаючого, коли кажуть за півпродукції. Нічого подобного. Я вам відверто скажу, які ціни. Поїдьте і подивіться. М'ясо 55 гривень, олія 17-18, цукор 11 гривень. Це реальні ціни. Ми не в убиток продаємо. Ми продаємо з маржою 15, 16, 17% на сільхозпродукцію.
А пайовикам ви так само по тим цінам даєте собі?
А ми вам продукцію видаємо кожного року.
Ну, по цих самих цінах, що зараз на базарі в Кобеляках.
Ми продаємо сьогодні в розницю людям. В розницю. Ми не оптом продаємо сільхозпродукцію.
А, то есть ціна дорожча пайовикам, ніж там.
Ми сьогодні в розницю людям продаємо.
А тим часом на ринку пан отаман продає дешеві олію, м'ясо, цукор.
Подивитесь в інтернеті, як підкуп виборців робиться.
Цирка ми відносимось зовсім негативно. То, що вони повинні годувати 5 років, а вони годують перед виборами.
Ага, вони тільки.
Замість того, щоб 5 років своїм пайовикам дешевше продукцію продавати, робить акції лише за тиждень до виборів, а сівши в крісло депутата, і забуде про людей зовсім.
Це не тільки моє мнення, це мнення народу.
І це, мабуть, людей і уніжає отаке, що це там
Ну, звісно.
должно б уніжати, що такі ціни.
Продвинуться в депутати, а потім і забудуть про народ.
І забудуть за них. І потім паяють ціни хіба ж такі, да?
Да.
Отож.
Все одно за тих людей ніхто не буде голосувати за цю партію.
Ну, а потім же ж вони ж накрутять тричі більше і здеруть все, що вони скинули перед виборами.
Конечно. Да. Ми з вами согласні. Так що це цирк. Нам цирк не треба, щоб приїжджав Кобеляк. У нас цирк круглий год.
В Козельщині, в Кобеляках, в Нових Санжарах, по селах їздимо, продаємо. А цукор наше підприємство видає кожного року людям на паї. Тут є пайовики, кстати, спитайте в них.
Ну, якби це було не під брендом аграрної партії, то питань би до вас, в принципі, не було. Це ваш, ви як виробник маєте право грати на ринку ціни, як ви вважаєте. А коли сьогодні йдуть вибори, і ви привозите на ринок і демпінгуєте ціни під брендом аграрної партії, це що буде завтра світле майбутнє у вас?
Я вам поясню. Коли вивозиться продукція від товаровиробника, а в даному випадку являється товаровиробник ТОВ «Агрофірма Добробут», м'яса, цукру, круп'яних і всіх інших. Згідно наказу по підприємству, який затверджує генеральний директор, вивозиться вся ця продукція і реалізується по роздрібним Ціна на ринках Кобеляк, Санжар, Козельщини і інших сільських громад, де до мене люди звертаються, кажуть, привезіть нам і реалізуйте.
Я думаю, що ви порушуєте закон про вибори.
І я бачу в цьому тільки добре. Ні, не порушуємо абсолютно. Не порушуємо.
Порушуєте, бо ви йдете під політичним брендом і роздаєте за півціни.
То ваше право думати чи приймати рішення, я порушую чи не порушую.
Вони не роздають, вони продають.
Ми продаємо за цінами товаровиробника. Такі ціни, до речі, люди добрі, повинні бути.
Вони вас купують просто задешево.
Повинні бути. Тому що спекулятивні ціни – це вже вищі будуть ціни, ті, що йдуть на ринках везде, в містах. А сьогодні ми маємо можливість продавати по такій ціні. І продаємо. І в подальшому будемо запроваджувати такі ярмарки і давати людям можливість скупити за цінами виробника ту чи іншу продукцію.
Приїжджайте на ярмарок Козельщину.
І поїхав пан отаман іншим свою нову зелену сорочку рекламувати.
Давайте. Пока. До свидания. Віва Куба.
Вы не оправдали оказанного вам высокого доверия. Невозможно работать.
Вы даете нереальные планы.
Это как его? Волюнтаризм.